Втік з армії і почав заробляти на втечах інших. Затримали військовослужбовця, який після самовільного залишення частини організував канал нелегального переправлення чоловіків за кордон. Дезертир кілька місяців переховувався, але мав посвідчення ветерана бойових дій, що дозволяло йому безперешкодно пересуватись Україною. Разом із дівчиною він придумав бізнес – допомагати тим, хто хоче уникнути служби і втекти за межі країни. За шість тисяч доларів вони пропонували повний пакет втечі. Від супроводу з військової частини до місця біля румунського кордону, де можна було незаконно перейти кордон. Та свій план дезертир завершити не встиг. Його затримали. Тепер чоловіку загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Суд уже обрав запобіжний захід тримання під вартою. Працівники Д Б Р завершили розслідування гучної справи про постачання несправних кулеметів у бойові підрозділи. На лаву підсудних підуть колишній директор Департаменту Міністерства оборони України та керівник державного підприємства.
Посадовці провернули оборудку. Замість якісної зброї у війська потрапили дешеві аналоги, що не були придатні для використання за призначенням. Крім того, було поставлено лише половину кулеметів від заявленого.
Із двохсот одиниць зброї, закуплених за державний кошт, жодна не мала маркування чи технічної документації. Через це військові, використовуючи такі кулемети, фактично ризикували життям. Чиновники закупили зброю не напряму у виробника, а через фірму-посередника, переплативши при цьому майже сорок відсотків вартості. Збитки для держави оцінили у понад сто дев'яносто три мільйони гривень. Тепер фігурантам загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Російські війська масово атакували Дніпропетровщину безпілотниками шостого листопада. Найбільше постраждало Кам'янське. Тут поранено вісім людей, серед них двоє дітей. Вибухи спричинили кілька пожеж у місті, пошкоджено житлові будинки, транспортне підприємство, інфраструктуру та кілька авто. У чотириповерхівці частково зруйновані дах і перекриття одного з під'їздів. На Нікопольщині армія Р Ф не припиняє обстріли Еф пі ві дронами та артилерією. Під вогонь знову потрапили Нікополь і Покровська громада. Є пошкодження житлових будинків, п'ятиповерхівки та лінії електропередач. У столиці викрили злочинну групу, яка обкрадала квартири та приватні будинки заможних киян. Злодії діяли не спонтанно, усе планували до дрібниць, використовуючи техніку спостереження і навіть графіки відключення світла. Організував банду киянин, який зібрав навколо себе ще п'ятьох спільників, серед них чотири іноземці. Вони встановлювали приховані камери біля осель потенційних жертв, відстежували їхній розпорядок, орендували житло поруч і постійно змінювали автомобілі з різними номерними знаками. Під час одного з нападів ділки винесли з квартири гроші, золото та коштовності на понад шістсот тисяч гривень. Банду затримали спецпризначенці КОРДу. Усім повідомили про підозру. Злодіям загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Вилучили конопель на майже два мільйона гривень. У Кам'янському районі правоохоронці затримали наркозбувача. Відомо, що незаконну переробку наркотичних рослин двадцятишестирічний чоловік організував на території приватного домоволодіння. Рослини конопель та вже висушена речовина зберігалися у будинку, господарчій споруді та в теплиці. Під час обшуку у чоловіка вилучили понад вісім з половиною кілограмів подріблених та висушених конопель на суму майже два мільйона гривень. Вилучені речові докази направили на експертне дослідження. Як з'ясували поліцейські, підозрюваний власноруч висаджував рослини, ретельно доглядав за ними, а після дозрівання збирав, сушив та фасував для подальшого продажу. Тепер чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від дев'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Вранці шостого листопада в селі Ценява, що на Коломийщині, сталася смертельна аварія. За попередніми даними, п'ятдесятишестирічна мешканка Коломиї, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц», не впоралась з керуванням на повороті дороги. Машина з'їхала у кювет і перекинулась. Жінка отримала важкі травми та, на жаль, загинула на місці події. Нині поліція з'ясовує усі обставини трагедії.